Слава нашому Богові! Я маю велику привілегію проповідувати на такому відповідальному служінні. Ось, але це ще не все. Знаєте, я був на екзаменах, коли наші сестри і брати, вони здавали іспит після навчання, коли пастор дав мені таку можливість, я був там, контролював, щоб все було по нотах. Ось. І думав, щоб мене не спитали: "Славік, в тебе є якесь запитання?" Бо задати запитання — це треба мати багато мудрості, інколи більше, як дати відповідь на це питання, бо в кожному запитанні є вже доля відповіді. Я хотів би сьогодні, користуючись цією можливістю, привітати всіх регентів, як на ранковому служінні хто виступав, так і на вечірньому, наші сестри, брати. Хай Бог благословить вас. Пам'ятайте, що не всім дані такі таланти, як вам. Талант, знаєте, чути голос, чути такт, знати ноти — це є талант, це є привілегій. Не всім людям даний такий талант співати. І ви знаєте, що коли дані привілегії, то на вас положена велика відповідальність. Оправдати те, що Господь довірив для вас. Якщо є великі привілегії, це не для того, щоб їми зловживати і казати: "Ось я такий", а це є велика відповідальність служити Господу. І слідуюче ще одне перед читанням тексту. Нехай музика і спів ніколи не замінить місце Бога у вашому житті. Місце для Бога, воно завжди повинно бути, незалежно від напрямку, в якому ми працюємо, незалежно від служіння, в якому ми розвиваємося, незалежно від талантів, які нам Бог дав. Місце посвячене для Бога, це все для Нього, це все для Його слави. Я хотів би пороздумувати над дві думки Слова Божого. Хотів би просто перше сказати, що для мене є музика і спів. Так само, як і проповідь Євангелія, в якій, ну, я стараюсь перебувати, це є інструмент. Музика і спів – це є інструмент. А інструментом треба вміти користуватися. І через те Лідія Володимирівна виявила таке бажання, і в нас були курси, через те, що з кожним інструментом треба вміти користуватись. Це не є ціль. Музика, спів – це є засіб, яким ми прославляємо Господнє ім'я. У нас є більша ціль за ту, яку сьогодні ми бачимо, просто співати і гарно співати, професіонально виконувати гімни. У нас є більша ціль, ніж просто гарно проповідувати. У нас є вища ціль – це догождати Богові, це йти в цей світ, це звіщати Євангеліє.
Знаєте, що музика – це також є зміст післання, яке одіте в форму, музичну форму. В кожній спів це є зміст, який Господь хоче донести до кожного із нас. І просто це все одіто в форму. І як сьогодні багато є спорів про форму, як повинно бути одітий цей зміст. Ви знаєте, якщо є зміст, це вже добре. Інколи нема змісту, нема содержання, тільки одна форма лишилась. Господь сьогодні дає можливість через спів говорити до людей, які не чують простий, обичну мову, обичний язик російський. Є люди, до яких неможливо вже з кафедри або, можливо, в персональній бесіді неможливо говорити. Вони не розуміють просто звичайної мови. І інколи спів і музика, вона допомагає і говорить, і ці люди відкликаються на цю мову, на мову музики і співу. Знаєте, що перша категорія людей, не треба далеко йти, це наші діти, які ще не розуміють наших проповідей, але коли йде музика і спів, вони відчувають, як Бог говорить, Дух Святий говорить до їхніх сердець. І я знаю це персонально з мого життя, коли Господь перший раз торкнувся мене Святим Духом під час співу. Я розумів все, що не розумів, можливо, слова, але я розумів мелодію, я відчував його присутність. І так сьогодні спів, музика допомагає, говорить там, де не може, слова звичайної мови не працюють. Є декілька історій музики або періоди. Ви знаєте, що в старому заповіті сам Бог давав повеління для того, щоб були музиканти, співаки. Є старий заповіт як період. Є період Ісуса Христа і Його апостолів, де так мало написано про те, про спів, але написано, що вони співали. Зараз ми живемо час після апостолів або післяапостольський час, де не зовсім одинаково розуміють сьогодні музику, вплив музики. Не завжди так було. Був час, коли церква взагалі вона не так практикувала багато спів і музику. Більше було молитви, більше було проповіді, більше було такого соціального служіння назовні, для світу. Але був час реформації, і Мартин Лютер в свій час, і Джон Веслі, і другі мужі Божі, яких Бог підняв, вони возобновили цей спів. І не пам'ятаю, хто сказав, що церковний спів і музика – це вираження основ нашого віровчення. Музика і спів – це вираження в того, в що ми віруємо, в кого ми віруємо. Це є вираження того, що Бог наповняє нас. І пастор сьогодні вранці читав, що каже, сповняйтеся Духом Святим і співайте, навчаючи один одного. Ви знаєте, що музика і спів – це є прояв. Неможливо просто так почати і, знаєте, співати і радісним бути, як Іаков каже. Якщо хтось радіє, хай псалми співає.
Це повинно бути наслідок чогось, а не просто, ви знаєте, ну, якийсь психологічний трюк, як сьогодні це є можливо бачити, і я не хочу таїти це, а називаю його просто так. Психологічний трюк. Це є вираження того, що внутрі, що є в серці, сповнення Святим Духом. Сьогодні люди також дискутують, християни дискутують спів, він приводить до злиття Святого Духа, чи Святий Дух приводить до того, що людина починає співати. І багато можна почути ідей, але коли читаємо знову ж таки, Єфесян каже, наповнюйтесь Святим Духом, співаючи і граючи одночасно, ви знаєте, одночасно. Не потрібно чекати, коли вже, знаєте, вашим язиком чи вашими устами Господь візьме і будете співати. Потрібно приділяти бажання служити Господу. І буде останній період, це четвертий період, коли Бог в Царстві Небесному, в вічності буде спів на вищому рівні, так як Бог запланував це з початків. І ми будемо в вічності славити Господнє ім'я. Перше місце я хотів би подію наголосити і думку, яку я лишу, що служіння співу і музики не можуть існувати самі собою. Кожне служіння, яке є в церкві, воно є важливе. Знаєте, що проповідники думають, що на початку було слово. Знаєте так, ну от. А музиканти думають, що на початку була музика. А кожен, знаєте, своє служіння, він думає, що воно є важливе. Ні одне служіння, воно не може існувати саме собою. Ми взаємопов'язані, ми є в служінні, ми є одна церква, і служіння, воно, моє служіння нічого не варте без іншого служіння. Те, що Господь доручив кожному із нас, і особливо служіння музики, співу, воно не може існувати саме собою. Коли прийшли три цари до пророка Єлисея і кажуть, скажи, що Господь каже. Я не знаю, як, можливо, вони зустріли його, коли він там щось робив, можливо, на полі, можливо, біля хати, можливо, де, я не знаю, історія не каже. Ми знаємо, що Єлисей оставив свою справу землеробства і пішов служити пророком Господнім. Але пророк каже, покличте мені гусліста. І коли гусліст почав грати, то рука Господня була на Єлисеєві. 3 розділ, друга книга царів, 3 розділ, 15 вірш. А тепер приведіть мені гусляра. Для чого був цей гусліст? Ви знаєте, що музика, духовна музика, вона відволікає від земних світських справ. Коли ми приходимо в церкву на початку нашого служіння, лунають пісні для того, щоб ми забулися суєтні справи, для того, щоб відволікти наш розум і направити розум до Слова Божого. Я не знаю, в яких ситуаціях був Єлисей, але він сказав, приведіть мені гуслиста, для того, щоб, можливо, відволікти його від справ і сосредоточитись на духовних речах. Але ви знаєте, що так само світська музика, вона відволікає нас від духовних справ.
Світська музика відволікає нас від духовних справ. Ви знаєте, що музика, вона завжди або щось забороняє, або щось дозволяє. Музика, вона або дозволяє щось, і людина починає робити під час музики те, що вона раніше цього ніколи не робила. Або наоборот, якщо звучить определенна музика, мелодія, людина не робить те, що вона робила другого часу. І Єлисей це розумів, що потрібен був гусліст. Він каже, приведіть мені гусляра. Ви знаєте, що послух в служінні, він гарантує успіх. Коли людина посвячена, вона повинна бути послушна. Я, дивлячись на протязі Старого Заповіту, дуже часто було таке вираження: приведіть мені музикантів, приведіть мені гусліста. Ви знаєте, що привести інколи не можна. Привести, приведіть. Якщо сьогодні мене як служителя неможливо зрушити з місця, щоб я вступив десь, поступився своїм баченням, своїм відінням, щоб я перейшов десь на чиюсь сторону, якщо неможливо привести його. Ви знаєте, що цей гусліст, якщо він хотів бути використаним і угодним, і пригодним для того, щоб він послужив, він повинен бути послушним, він повинен бути м'яким, його можна було привести, і він прийшов. Пророк і гуслист, вони працюють разом. Ви знаєте, що регенти, служителі співу, вони працюють разом з пасторами. Це є одна команда. Неможливо, цей гуслист, він нічого не значив би без Єлисея. І також Єлисей, він цю пору нуждався в гуслисті. І друга думка, на якій я хотів би залишитись, переходжу на іншу історію, яка також була згадана, і, можливо, я трошки декілька віршів зачитаю. Друга думка, що дуже важливо сьогодні знати, хто є композитор і хто виконавець. Дуже важливо в співі і в музиці знати, хто є композитор і хто є виконавець. Давайте прочитаємо перша книга Самуїлова, 16 розділ, 14 вірш. «І дух Господній відступився від Саула, а напав його дух злий, посланий від Господа». Про це не сьогоднішня тема, знаю, що в нас багато є запитань. І сказали раби Саула до нього: оцей злий дух від Бога нападає на тебе. Нехай скаже пан наш, раби твої пошукають тобі кого, хто вміє грати на гуслях. І станеться, коли буде на тебе злий дух від Бога, то заграє той рукою своєю, і буде тобі й добре. І сказав Саул до рабів своїх: нагляньте мені кого, хто добре грає, і приведіть до мене. І відповів один із слуг і сказав: ось я бачив сина Віфлеємлянина Єссея, що вміє грати, лицар та вояка, і розуміється на речах, і чоловік хорошої постави, і Господь із ним. Проблема була. Була проблема в царстві і проблема з царем. Ви думаєте, що Цар каже, чи люди кажуть, слуги, які служили, можливо, навіть і лікарі були, і, можливо, пробували лічити його, як епілепсія або от чогось, не знаю, але потім прийшли до висновку, що все, що тобі можна, це вже просто співати тобі. Це просто для того, щоб було тобі добре, легше, давай ми пошукаємо. Ви думаєте, що в царстві там було мало співаків і музикантів? Можливо, потрібно було конкурс зробити, всіх бажаючих прийти до царя поспівати. Але казали, давайте пошукаємо таку людину, яка б грала б, і ця музика, вона робила б щось, вона змінювала б ситуацію у палаті царя, у його кімнаті. Нехай пошукають, хто вміє грати на гуслях. Ви знаєте, Давид, він композитор і виконавець. Він людина, яка була посвячена своїй справі з малечку. Давид, він був професійно і грав. Він вмів грати на гуслях. Він вмів грати на музичних інструментах, можливо, ще на якихось. Він казав про арфу в свій час на псалмах, в своїх псалмах. Він був професійний музикант. Ви знаєте, що це дуже є важливо? Це дуже добре, коли є навчання, коли навчаються на регентів, навчаються грати на музичних інструментах. Але, знаєте, є ще інша ступінь. І один із слуг, він сказав, що є син єфремлянина, він вміє грати. Слідуюче, він лицар та вояка. Він не просто музикант, він має також здібність бути хоробрим, і він вояка. Цей юнак, він займався, знаєте, самотренуванням. Він тренував себе тоді, коли був з овечками і пас овечки батька свого. Він самообразуванням займався більше, ніж десь в якомусь коледжі або в університеті. Він займався цим тоді, коли пас овечки, він грав, але також він розвивав свої воячі здібності. Він розумів те, до чого Господь його кличе, і все, що він надбав, це пригодилося одного разу. Ви знаєте, що не завжди він і грав. Він недовго і грав перед Саулом. Недовго він грав. Але він знав свій час. І настав час, коли його друга професія була потрібна для нього, як вояка. І він став на царство, і він багато, багато воїн зробив. Господь використав цього чоловіка. Те, що він самотренував себе, займався самообразуванням, це говорить про те, що він не просто сидів, байдикував. Добре, коли Лідія Володимирівна приїхала і зробила ось такі, знаєте, допомогу для наших хорів. Але якщо наші регента, музиканти, вони не будуть займатися вдома самообразуванням, не будуть вникати в цю справу, любити цю справу, все закінчиться сьогоднішнім днем. Якщо ми не будемо посвячені в цій справі.
Я говорю для молоді, яка твоя мрія, яка твоя ціль? Якщо твоя ціль бути проповідником, коли я заходжу в твою кімнату, на твоєму столі повинно бути відкрито декілька переводів Біблії і тлумачень. Ти повинен вивчати, читати, перебувати в цьому. Якщо ти є музикант, якщо ти є хорист, в твоїй кімнаті повинна бути музика, ноти, піано, гітара. Ти повинен в цьому перебувати. Це все повинно бути на виду через те, що ти займаєшся самообразуванням. І це побажання для тих, хто хоче розвиватися в тій сфері, де Бог покликав їх. Знаєте, слідуюче, що сказали про Давида, він розуміється на речах. Є розуміння, є в музиці люди, які розуміють такт, знають такт, можуть рахувати. Та? І вони, якщо людина не може рахувати такт, вона не може бути музикантом, співаком, не розуміє. Але знаєте, що є музиканти, які не мають почуття такту. Це трошки зовсім інше. Почуття такту тоді, коли ти не просто музикант, а ти людина. Ти знаєш, коли щось сказати, ти знаєш, коли що заграти, ти знаєш, коли з кимось повестися, ти знаєш, яка музика коли потрібна. Ти знаєшся в речах. Каже, цей юнак, він розуміється на речах. Він знає час і місце своє. Він знає, як це зробити. Не просто я вмію грати професіонально, а я як людина, я розумію місце своє. Я як рибак, знаєте, що проповідники повинні бути як рибаки, музиканти повинні, співаки повинні бути як рибаки. Вони знають, що зараз потрібно сказати, що зараз, як потрібно себе повести. І цей муж Божий, він іменно розумів це, мав почуття такту, він був хорошої постави. Ми є представники Царства Божого. Ми представники Його Царства, і ми повинні представляти прекрасно те служіння, яке Господь нам дозволив. Перше, зовнішністю, професійністю, посвяченістю. І останнє, саме головне, ми вертаємося до другої головної думки. Дуже важливо, хто є виконавець і хто є композитор цих пісень. І написано, Господь був із ним. Те, що він був, гарно вмів і грати. Те, що він гарно виглядів і був вояка, і підготовлений, мало що значило. Коли він приходив в ту кімнату, де був Саул, і йому було досить погано, і депресія мучила його, і злі духи мучили його. Коли він приходив в кімнату і починав іграти, присутність Божа, тільки присутність Божа може вигнати присутність диявола і його злих духів. Коли він приходив, цей чоловік, цей Давид, юнак, та його посвяченість Господу, його служіння для Бога і його талант, він робив чудеса.
Як хотілося, щоб ми сьогодні звернули на це увагу, щоб ми подивилися і взяли собі приклад, хто сьогодні виконує це, хто сьогодні служить, як Господь сьогодні хоче брати таких вірних, як Давид, і робити їх талановитими, професіональними, їх озброювати, їх мати обмундірування, щоб вони вміли поводитися, щоб вони співали прекрасно. Але сьогодні вірність для Господа, страх перед Богом – це те, що так необхідно сьогодні для нас, щоб наше служіння, воно було плодотворне, щоб наш спів був приємний, як хотілося, щоб такі люди, як Давид, вони були посвячені, щоб Господь був із нами. Я говорю сьогодні на всіх рівнях. Господь потрібен з нами бути. І ще одне останнє, можливо, випустив, але коли зустрівся Саул із Давидом, то написано, що навіть Давид ще нічого не заграв для нього, не показав свої таланти і не проявив свою професійність. Написано, що Саул полюбив його і взяв його своїм зброєношею. Мало того, ще удвоїв для нього обов'язки, брав зброєношею. Він ще був охоронцем, бодигард для Саула. Що сталося? Він полюбив його, він побачив його. Ви знаєте, щоб моє служіння, яке я служу в церкві, вам приносило користь, ви повинні любити мене як людину. Ви повинні любити мене і дивитись на мене без передубіждення. Ви знаєте, що таке предубіждення? Тоді, коли я маю свою думку про цю людину, і що б вона не заграла, і що б вона не заспівала, і як би вона не сказала, я маю про неї свою думку, її служіння для вас не буде результативним. Тільки тоді, коли між нами є любов, тоді наше служіння, воно буде приємним. І ж хочу сказати до тих, хто служить. Якщо сьогодні ми, як служителі, повинні просто зробити те, щоб нас любили, і щоб моє служіння любили, щоб мій спів і моя музика подобалася для тих, кому я служу. А якщо це не має відношень на основі любові, як би було б непрофесіонально, як би було б некрасиво, воно не буде мати ефективності. Може буде ефект, може скажуть вау, але ефективності такої, як потрібно, не буде. Я хотів би, щоб ми мали таке відношення з тими, хто служить, щоб ми їх благословляли, щоб ми за них молилися, щоб ми впускали їх в своє серце, і тоді їхнє служіння зробить ремонт, зробить результат в нашому серці. А коли вони поза нашим серцем, коли ми дивимося на них і маємо свої думки про них, вибачте, сьогодні просто як забавні півці стоять на сцені, і все закінчується служінням о 12 або о 9 вечора. Як я хотів би, щоб ми, я не хочу говорити про Саула далі, його історію, його майбутнє, але на даний момент написано, він полюбив Давида.
Щоб моє служіння було сьогодні приємне, я хочу любити вас. Я хочу любити і прислуховуватися до вашої думки. Я хочу прислуховуватися до ваших порад, до порад служителів я хочу прислуховуватися. Пошукайте мені гуслиста. Багато сьогодні є спеціалістів, багато є сьогодні знатоків, але, знаєте, тих, хто боїться Господа, сьогодні потрібно шукати інколи. Не потрібно робити конкурс, їх дуже мало. Хай Бог благословить всіх нас. Наше служіння не може бути відокремлене від інших служінь. І моє посвячення для Господа важливіше того, що я роблю для Нього. Але якщо воно буде правильним посвяченням для Бога, то служіння моє буде також ефективним. Хай Бог благословить всіх, хто сьогодні виступав, хто сьогодні виконував ці гімни. Хай це слово буде до нашого серця. Будемо як одна сім'я служити Господу, поклонятися Йому в дусі і в істині. І таких поклонників Господь шукає собі. Амінь.